Так. Доброго дня, ключ сервіс на связі. Виїзд. Е, у нас сьогодні в роботі Ауді А шість, дві тисячі другий рік. Клієнт раніше привез нам циліндр. Ми зробили ключики по замочку. Приїхали. Ну, он сам все поставив. Тобто приїхали, удалили всі ключі з пам'яті авто, прописали один ключик. Зараз запускаємо авто. Все працює, все дуже добре. Глушимо. Це перший ключик отакий зробили. І зробили отакий викидний. Теж з чіпом. Кнопочки не підв'язували, так як тут все розобрано ще. Клієнт собере все і приїде, ми підв'яжемо йому ще кнопки. То що все розобрано в плачевному состоянии. Так все працює. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. В роботі було у нас Ауді А шість, дві тисячі другий рік. Європейць. Ключ Сервіс Київ. Наш номер телефона для связи нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра, сорок дев'ять, нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять.